Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні субота. Ввечері з вісімнадцятої нуль нуль в суботу у мене щотижня дуже важливий підсумковий ефір у Дмитра Макашова на його каналі Дмитро Ньюс. І там ми з ним разом вдвох займаємося саме тим, чим я й займаюся в своїх звичайних вечірніх тематичних випусках. Розібрати певну подію актуальну на атоми і розкласти її на полички. І тому сенсу паралельно з цим ефіром, а я цей випуск пишу заранні, він вийде після вже ефіру у Дмитра, паралельно з ним пробувати з чимось конкурувати і записувати ще один тематичний випуск з розбором певних польотів там, чи нашої влади, чи якихось міжнародних ситуацій, просто сенсу нема. Тому що, ну, перше, я в цьому програю, тому що там ми працюємо вдвох, там на значно більше часу, понад дві години на серйозний розбір, і тому ввечері, ввечері в суботу найкраще просто відповісти ще на додаткові ваші запитання в нашій спільній з вами рубриці «Діалог – ВІДВЕРТО». дев'яносто восьмий випуск. Радий вас до нього запросити. Як завжди, запрошую, хто ще не підписався на мої канали в Ютубі, в Телеграмі, дуже прошу підписуватися. Вам не складно, мені приємно. А крім всього іншого, дуже прошу до такої підтримки каналу. Я не прошу донатів, я вважаю, що це, доки йде війна, це мені некоректно робити. Донатити треба на Збройні Сили України, на допомогу волонтерам. А я прошу про підтримку для того, щоби завдяки алгоритмам YouTube цей наш спільний контент, чи мій авторський контент в інших випадках, піднімався вище в рекомендаціях цієї соцмережі. А для цього потрібно, перша ознака – це е, активність в перегляді постійними глядачами, це кількість підписників, е, поширення, рекомендації, нагадування, оті дзвіночки, е, подобайки, коментарі. Якщо вам дійсно подобається те, що я роблю, буду дуже вдячний за ці речі, і це допоможе тому, щоб наша спільна праця стала більш широко відомою. Все, а тепер відразу переходжу до відповідей на питання. І перше питання, воно достатньо довге, але його треба зачитати, тому що в ньому вже частково є відповідь, і мені менше буде тоді потреба про це говорити. Ну, так я, значить, дякую за вашу роботу. Питання. Чи не вважаєте ви, що ООН як організація в нинішньому вигляді має бути розпущена через недієздатність і неспроможність реально вирішувати конфлікти світового масштабу? ООН створювали для того, щоб не допустити світової війни. Ну, абсолютно правильно. Саме для того вона створювалася після Другої світової війни як протива-, взаємна противага, це вже я так частково відповідаю, двох фактично блоків. Західного, в першу чергу Америка і її союзники, і східного Сталін І той блок окупаційній території, який він створював. Спочатку задумувалось трошки інакше, а в кінцевому рахунку воно стало саме так. Значить, не допустити світової війни, але практика і ретроспектива Ліга націй показують, що її максимум – це втручання в регіональні конфлікти з сумнівним шансом їх зупинки. ООН не має армії, яка може зупинити нову світову війну. Також вона не має впливу, щоб бути миротворцем. Е, ну, я ще добавлю право вето, яке є майже тотальним. І те, що навіть це право вето не має застосовуватися, не мають права його застосовувати країни, які є винуватцями, і про яких саме розмова ведеться, яких обговорюється в Раді безпеки ООН, воно фактично не функціонує. І тому Росія з Китаєм можуть заветувати будь-яку нормальну пропозицію. Далі. Наявність великих і не тільки демократичних держав у Раді безпеки ООН повністю паралізує роботу цього органу. Фактично ми маємо представників майже всіх країн світу, які збираються на поговорити. Ну, може, ще на каву. Такий собі світий, світовий кружок за інтересами. Ну, давайте так, я єдине, що трошечки вже підкоригую, на поговорити і на каву це не зовсім так. Насправді, вербалізація проблеми – це вже дуже важливо. Це вже піднімає підспудне те, що деякі не, ну, країни з чорного, темного боку пробують заховати, піднімає ці теми на поверхню. Це вже їм понижує їхній рівень сприйняття у світі. Це є певний момент, проти якого вони дуже б хотіли боротися. Тому навіть мізерна якась роль, яку ще виконує ООН, вона, мені здається, ще залишає право цій структурі, ну, трошечки поіснувати. Але, на жаль, ООН починає занадто часто в своїх певних цілях аж надмірно підігрувати стороні зла, загравати перед злом, або ж використовувати мотиви, не неприйнятні мотиви потурання агресору заради якогось там загального світового блага. Оце що зараз засвітилася інформація про переговори Гутерреша з Лавровим з приводу того, що ООН буде хоч старатиметься зняти санкції з Росії, ті ряд дуже важких для Росії санкцій, заради того, щоб Світова продовольча організація могла легше отримати якусь більшу кількість зерна. Вибачте, це є пряме потурання злу, це пряме підказування агресору, що він може залишитися непокараним, якщо просто нормально пропрацює певну дипломатичну складову. І в цьому плані, на превеликий жаль, ООН вже починає грати не просто, ну, скажімо так, класику розмовного жанру, що, ще раз кажу, в чомусь в міжнародних відносинах все-таки є корисним, а ООН починає все частіше грати на стороні зла. І це є проблеми. Протиставлення ряду міжнародних організацій ключовим великим гравцям за рахунок дрібних, про що ви дуже правильно згадуєте, дуже часто недемократичних і продажних, підігрування їм проти основних центрів цивілізованого світу, це теж є та проблема, яка в ООН сьогодні робить його, ну, скажімо так, загрозовою, небезпечною структурою в цьому плані. Знову в плані, в питанні легітимізації зла, легітимізації агресії, чого, звичайно ж, ООН не мало би робити. І тому, на питання, чи є якась користь ООН, ну я відповім чесно, користь абсолютно мінімальна. Єдиний плюс, що дійсно вербалізація певних проблем, чого вже самі диктатори дуже бояться і дуже не хочуть, а це потрібно. Тепер що з цього можна зробити? Розпуск, саморозпуск ООН, ну він не відбудеться, його не буде. Глибока модернізація і реформа ООН, вона не відбудеться, тому що вона має бути затверджена. Отака система важелів і противаг була створена в другій світ, після Другої світової війни. Має це все, що міняється в ООН, в тому числі в статуті, має бути затверджено Радбезом ООН, де зберігається в цьому випадку право вето за постійними членами. Серед цих постійних членів є Ерефія і є Китай. І все. І це блокує повністю будь-яку ймовірність реформи ООН. Вона неможлива. Серйозна докорінна реформа ООН, яка б змінила, відзняла всі ті проблеми, про які ви правильно говорите, вона, на жаль, навіть теоретично неможлива. Поки що. В майбутньому можемо ще побачити. І тому, що можна зробити? Саморозпуску не буде. Ну, може бути варіант: Сполучені Штати Америки відмовляються зберігати на своїй території цю організацію, відмовляються її фінансувати, виходять з нього і закликають своїх союзників вийти з ООН. Багато вийде? Боюсь, що ні. А Сполучені Штати готові до такого рішення? Це дуже кардинальне рішення. Ні, не готові. Є варіант проміжний, і він, мені здається, кращий. Спроби перезапустити нову організацію за зразком ООН, з новим статутом, в якому зовсім кардинально іншому буде виписане право вето. Воно таки мусить бути, а воно має бути по-іншому виписане. Це довга розмова, як я трошки займався конституційним правом, а моя основна спеціальність – це є міжнародне право, право міжнародних організацій. Тому саме статут ООН, права, право ООН для мене є моєю, ну, за моєю освітою, за моєю спеціалізацією ключовою темою. Так от, може бути варіант, коли саме, ну, умовно кажемо, сили добра, Сполучені Штати Америки зі союзниками, до яких я хочу вірити, буде на той момент належати Україна, таки ухвалюють рішення, сповіщають ООН, що термін їхнього перебування і екстериторіальність Офісу ООН в Нью-Йорку припиняється, скажімо, через рік, і за цей рік Сполучені Штати Америки ініціюють під зовсім новий статут створення нової глобальної організації і запрошують туди всіх. Всіх і перезапускають так, як відбулося відразу після Другої світової війни, з нуля. І ця організація починає працювати, вона створює дієві механізми, в тому числі насилля, мати війська, мати спрощену систему ведення миротворчого контингенту без права вето країн, які хоч якось дотичні до конфлікту, чи хоч якось його виправдовували. І після цього далі Робота над тим, щоби максимально притягнути туди якнайбільшу частину країн світу, але з певним, можливо, двохрівневим фактором впливів ООН. Це теж треба продумувати. Я уявляю, як це зробити, але це дуже складна річ, поки що на неї ніхто не готовий. Дальше, наступний пункт по е, цій роботі – це якимось чином знаходити порозуміння з командою темної сторони. Вона буде не навколо Росії вже. Росія, надіюсь, розвалиться рано чи пізно, доки ООН принаймні розвалиться, Росія точно встигне розвалитися, але на той момент її центром буде Китай. І саме з Китаєм будуть основні проблеми. Якщо в Китаї виникнуть серйозні якісь певні катаклізми на основі економічних проблем, а вони там назрівають кожен раз, поки що відступали, але зараз вони все гірші і гірші, то цілком можливо, що вдасться домовитися на певні умови входження, але з рядом запобіжників проти можливості блокування роботи. Отакий варіант був би хороший. Ще один варіант зовсім проміжний, у випадку, якщо все-таки Рашистська імперія розвалиться. Поки що це виглядає дуже популістськи, але Радянський Союз ще в дев'яностому році здавався таким нерушимим, де він може розвалитися. Буде оновлений Союз і все, розвалився. Тому насправді, якщо розвалюється Росія, перше, вона втрачає своє місце взагалі в ООН. Всі нові члени мають заново вступити в ООН, всі нові країни, які там виникнуть заново. І точно спадкоємців Росії не має бути в Радбезі ООН ні за яких обставин. Може це місце зайняти, а скажімо, чому не Україна? Або та ж сама Польща, яка відіграє все більшу роль в Центральній Європі. Теж варіант. Але це має бути хтось з Європи. І от такий варіант перезапуску і домовленостей з Китаєм, що не буде надмірних зловживань і, можливо, якась певна реформа статуту. Це проміжний варіант. Я не дуже в нього вірю, але він теж можливий. Тоді ООН збережеться як глобальна організація. Але вона завжди буде слабкою. Це є, це є спроба вербалізувати конфлікти, перевести їх в розмовний жанр і автоматично пошукати можливості, щоб там, де багато говорять, там мало стріляють. Не завжди так, але іноді допомагає. От така надія є. Але це все одно буде продовженням Ліги націй. У нас інша проблема зараз. У нас проблема відновлення глобального поділу світу навколо Китаю і цивілізованої частини. Не можна сказати навколо США. США цього не роблять. Оте, що зараз робиться з БРІКС. Вони прирікають на смерть джі двадцять, воно помре. А це є нижчий за ООН рівень потужних держав, які якісь мають об'єднання. І в подальшому дуже велика ймовірність, що буде якийсь західний світ, можливо, оновлена ООН, без Китаю, його союзників, там Росії і всяких інших, Іранів і тому подібне. А з другого боку буде отой БРІКС, який перейменується, якийсь Вселенський альянс сил зла, і там зберуться дійсно всі погані хлопці. Ну, теж тоді непоганий варіант дати можливість тим малим країнам, не особливо впливовим, визначитися, ви на стороні добра чи зла. Якщо на стороні зла, то, вибачте, всі колишні аспекти ООН на вас не розширюються. І очікуйте, що до вас може дуже серйозно завітати дещо. Такі варіанти теж можливі для роботи. Ще раз кажу, це дуже відкрита тема, вона поки що чисто теоретична, тому що ніхто з гравців світових не хоче цю тему поки що розв'язувати. От і все.
Наступне питання <clears throat> дуже конкретне, але якраз тут хочу через певне розширення на нього відповісти. Пане Тарасе, чи ви не чули про такого блогера Денис Єлісеїч? Чи якось там його так? Ну, Єлісеїч, по-моєму. Постійно сварить за команду, але не забуває казати, і що Порошенко щось не так робив. Топить за Трампа і за прості рішення, там скоротити міністерство чи щось на кшталт домовитись посередині. Як гадаєте, на кого працює? Я не знаю, на кого працює цей Єлісеїч. Він виставляє там три прапорці, один там український, другий, я вже не пригадую, чи американський, чи який, третій ізраїльський. Можливо, він ізраїльський блогер, а не український. У нього, знаєте, ви навели якісь одні з його тез, а я спеціально пошукав, ну, в нього ворог, власне кажучи, є тільки один. Цей ворог у нього Порошенко. Найбільша ненависть, найбільша лють до Порошенка. Не Зеленський, Єрмак, це підрядна критика, це підрядні удари. Вони дуже неконкретні, вони не такі жовчні. Так він їх звинувачує, але звинувачує так, що це якось несерйозно. І тому, на мій погляд, що тут може бути або така вже хитра гра влади, ви, мовляв, критикуйте нас, але бийте в першу чергу по Порошенкові, тому що нам треба по ньому лупити, а нас і так всі критикують, нам вже не, нічого не поміняє. Але я думаю, що тут може бути і певний проросійський, певний розклад. Російські групи впливу. Це не є прямо російські, а російські групи впливу дуже сильно розкидані. В Ізраїлі вони дуже потужні, вони є саме серед аналітичного середовища. В Америці вони дуже потужні серед академічного. Оті всі лівацькі професори, це просто дуже серйозна проблема певної сфери, саме гуманітарної складової вищої освіти в С Ш А, де дуже багато ліваків, відвертих ліваків. Слава Богу, не в економічній сфері, не в технологічній, але вони є, і вони дуже сильно топлять за Росію. І я думаю, що це може бути десь з цих середовищ, які граються в гру в Україні все погано, в Україні не є виб-, нема вибору. Тому що коли ви критикуєте Зеленського і не ставите, а хто замість нього, от в ранішньому випуску мені поставив жорстке питання глядач, можливо, я там трошки занадто жорстко йому відповідав, тому ще раз прошу пробачення, може я вас неправильно зрозумів, може ви не виборець Зеленського, але вся справа в тому, що він одну річ він сказав правильно, просто до мене вона була несправедлива. Коли говориш щось проти когось, маєш сказати, а хто робив добре. Я розказую, хто робив добре в моєму розумінні цього значення. Але коли людина про Україну говорячи, розказує тільки, що все погано і без варіантів, це вигідно, ну, в першу чергу Москві. Тому я би був тут дуже обережний. Тим більше, воно нам потрібно. Оці всі, типу цього Єлісєїча, там ще потім про такого Оскара буде. Ну, слухайте, їхній рівень аналітики настільки тупий і примітивний, базарна розмова, базарні баби між собою сварять і розказують, а твій Порошенко там такой-то, а твой, а у тебя там Єрмак такой-то. Ну, я послухав е, уривочками, перескакуючи два випуски, мені цього вистачило, щоб назавжди вирішити, що я ніколи більше цю, цю бредоту включати не буду. І вам не рекомендую.
Наступні два питання йдуть, я їх згрупував підряд, вони від різних авторів, але до одного. Перше, суд над Коломойським дуже дивне явище. Зе заявив і показав указ, що Коломойського і інших там групу людей позбавив громадянства. Так що, президент проводить афери указами президента? Насправді, давайте так, тут виключно не про суд, а саме факт появи оцієї історії з громадянством чи не громадянством. Трошки більше року назад появилася інформація, що є указ, президентський указ про позбавлення, про втрату громадянства, припинення, вибачаюсь, правильно це сказати, бо не можна позбавляти громадянства, припинення в зв'язку з об'єктивним обставинами громадянства групи осіб. Частина з цих осіб – це нікому нам невідомі люди, які всім в силу сімейних там чи якихось міграційних обставин самі хочуть вийти з українського громадянства. Так, таких багато, це нормально. І вони подають заяву, їх розглядає комісія по громадянству і, відповідно, задовільняє їхнє прохання. Вони задовільняються указом президента. Завершується цей. І там є група людей, які, відповідно до норми Конституції, що в Україні не може бути двох громадянств, не визнається двох громадянств, дуже кострубатий спосіб. Насправді це дуже нечітка норма. Її треба якимось чином конкретизувати, тому що є тут протиріччя двох норм Конституції, а оця вища, про неможливість двох громадянств, тільки одне визнається, визначається за принципом римського права наступним чином. Якщо людина, знаючи, а людина, кожен громадянин України має знати свою Конституцію, що в Україні є одне громадянство, приймає інше, множинне якесь громадянство, цим він фактично виносить свідоме рішення, що він не хоче бути громадянином України. Якщо він навіть не написав заяви про вихід з громадянства України, держава йому має в цьому допомогти і позбавити його, привести до втрати громадянства, припинити його українське громадянство, тому що він обрав інше. Але для цього мають відбутися певні юридичні дії. Має бути юридично встановлено факт множинного громадянства. Позбавили Корбана, а це було подлянкою, тому що ніхто ніде не встановив факт наявності в Корбана ізраїльського громадянства. Ми то підозрюємо, що воно є, але воно не встановлено в юридичний спосіб, тому це було незаконно щодо Корбана. Але було законно щодо слуги одного того, що за болгарським паспортом виїхав з України під час війни, він виїхав, його зафіксували на кордоні з болгарським паспортом. І щоби не казали, що одного Корбана, а й свого слугу, тим більше він десь там конкурував з кимось в Одесі, з іншими слугами, чи з Холодом, чи з ким, його теж визнали не громадянином України. І далі було названо Коломойського. По Коломойському, як і по тому слузі з болгарським паспортом, проблем нема. Ці люди, ця людина, Коломойський, сам публічно підтвердив, що в нього є три громадянства – українське, ізраїльське і кіпрське. Більше того, скріни, фотографії, всі інші речі його ізраїльського паспорта відомі були загалу. І тому його поява прізвища в цьому указі була цілком закономірна. Але далі почалися фокуси. Цей указ має бути Конфіденційним, але не таємним. Тобто він не затаємничується, його просто не публікують у пресі. Це не таємна інформація, це інформація про особисте життя певних людей. Але коли мова йде про людей публічних, це теж не може бути конфіденційність. Конфіденційність не поширюється на публічних людей. І тому момент втрати громадянства Коломойським мав бути офіційно засвідчений українською владою, публічно засвідчений. Це приховали для того, щоб можна було потім розказувати, той роздрук, який вам показали, він не справжній. Це його там, от Сергій Власенко його тоді взяв і намалював, скажуть. А Коломойський не втрачав громадянство, він громадянин. До речі, тоді, якщо Корбан втратив, Коломойський ні, тоді Зеленський карний злочинець. Він має сидіти в тюрмі за маніпулювання нормами права і антиконституційними певними діями. От така простенька річ. Тому що Коломойський мав втратити, а по Корбану, ну, треба було доводити. Так от, закінчую з цим громадянством. Раптом, коли дуже жорстко притиснули американців, видайте нам Коломойського. Він, ви ж заявили, не громадянин України, на нього не поширюється, якщо я не помиляюся, двадцять п'ята стаття Конституції, згідно з якою громадянин України не може бути виданий іноземній державі, видайте його Америці. У нас проти нього кримінальні карні процеси. Ви ж його не хочете в себе судити, він же ж вас олігарх-папік вашого президента. І тут раптом, доки не вернулось з Америки керівництво антикорупційних органів, які там під козирьок отримали наказ це зробити, терміново ес бе у краде справу від НАБУ фактично, терміново відкриває, терміново проводить суд, на якому раптом появляється якийсь паспорт Коломойського, і суддя каже, а я не зобов'язаний встановлювати, чи він справжній. Зобов'язаний, це брехня, ти зобов'язаний встановити. Це прямо написано в, в кодексах. І він вже громадянин України, проти нього карликове смішне звинувачення, це буде інше питання, наступне про це. І, і все, американцям ми не можемо видати. І тут Клімкін приїжджає, робить розгон і <clears throat> добивається, НАБУ дістають доступ до Коломойського, НАБУ вручає йому іншу підозру, вже більшу, в п'ятнадцять разів, чи скількись там більшу, чи вісімнадцять, за те, що вручило ес бе у фальшиву підозру. І після того вони мають провести теж судовий процес, і там будуть встановлювати факт його громадянства. Якщо виявиться, що він не є українським громадянином насправді, і це все було просто його спроба приховати від американців, то в такому випадку будуть серйозні наслідки для тих, хто спробував це приховати, і для тих, кого американці розшукують, в даному випадку самого Коломойського. Посилиться тиск на українську владу, щоб Коломойського було видано в С Ш А. Видадуть, не видадуть, Зеленський не видасть. Я все говорив вже в попередньому е, випуску, де я розказував чому. Тому що Коломойський має дуже великий набір компромату проти Зеленського.
Ідемо далі. Влада дозволила Коломойському закрити справу про шахрайство з Приватбанком, і потім Україна не зможе по-новому по тій справі подати до суду. А як американці? Значить, продовжую. Це якраз і є суть того, що зробило ес бе у. Це точнісінько те саме, що вже робили. Це накатаний механізм. Татаров, пригадуєте, звинувачений НАБУ, ще при Ситнику, не при Углаві, який стопроцентно ліг під цю владу, а при Ситнику, який ще борюкався, хоча і до нього теж багато своїх питань. І що роблять? Роблять перестановочки тимчасові на один день в Генпрокуратурі, дають виконувача обов'язки замість Венедіктової не першому заступнику, як за законом, а простому заступнику другу її там, чи куму, чи комусь Татарова, Симоненку. Той терміново, з грубим порушенням всіх норм законодавства, забирає справу з НАБУ до ес бе у і те справу розвалює. Отут та сама історія. Звинувачення, шахрайстві і легалізації доходів. З якого це часу це є норма роботи ес бе у? Це не їхня підслідність взагалі. Але вони забирають цю справу, вони її переписують. Там були втрати для держави. сто п'ятдесят мільярдів гривень втратила держава в зв'язку з цією аферою Коломойського. Саме держава рекапіталізації. Знаєте, що тут? А тут шахрайство. Шахрайство – це таки обманув певну групу осіб. Все, людей простих. Це зовсім інший рівень відповідальності. І в триста разів занижені збитки. Там було порядка ста п'ятдесяти мільярдів, тут лишилося півмільярда. Оце, що зробило ес бе у. Цю справу можна спокійно довести до певного завершення, винести по ній вирок головний. Він має бути навіть звинувачувальним. Там має бути, що Коломойський дійсно зробив неправедні дії, але він оті, ну, з п'яти мільярдів, з півмільярда лишиться триста мільйонів, і він їх вернув, скажімо, своїм партнерам Суркісам, які дійсно там в Приватбанку теж щось трошки втратили. Правда, з волі держави, тому що вони були союзниками Коломойського. І після того, коли це відбувається, Коломойський повертає, значить, їм гроші, і справа закривається звинувачувальним вироком, де він дістає умовний термін, обмеження на виїзд з України, скажімо, там якісь там певні, то що, щоб його не можна було в Америку передати. А згідно Конституції, людина не може бути два рази притягнута до відповідальності за один злочин. І коли це відбудеться, дійсно по тій справі вже розслідувати по Коломойському щось наново буде неможливо. Хоча, якщо дуже захотіти, то все можливо. Тому не дуже надійтеся, Ігор Валерійович. Плюс, якщо поміняється в Україні влада, ну вам просто допоможуть раптом випадково, абсолютно випадково сісти в літак, який через погодні умови випадкові приземиться не у Львові, а приземиться в польському Жешові. А там уже будуть чекати вас американські ФБРівці з наручни, з браслетиками і відправлять до США. Будете ви все одно колись сидіти в США. От кінцевий висновок. Американці цього не простять. А Зеленському за це відгукнеться по повній силі.
Так, вітаю, пане Тарасе. Хочу запитати, книги якого автора про життя і боротьбу вашого батька ви вважаєте найкращими, а найкращою? Які взагалі книги про Народний рух України ви рекомендуєте до уваги? Слухайте, про Народний рух України сказати не беруся. В'ячеслава Чорновола, найкращі книги – це книги самого В'ячеслава Чорновола. На жаль, невеликий був тираж, на жаль, частина його згоріла, так що ми роздавали по бібліотеках, коли прицільно знищили будинок батькової сестри в Бучі, але в багатьох бібліотеках і в вузах, вишах є оця книга. десять томів в одинадцяти е, книгах В'ячеслав Чорновіл твори, видання Смолоскипу. Пошукайте, можливо, ще щось є в книгарні Смолоскипу на Подолі. Можливо, знайдете. Це В'ячеслава Чорновола, треба читати його самого, в першу чергу. Якщо ви знайдете наукову бібліотеку якусь потужну, в якій є це видання, я вам рекомендую, особливо для сьогоднішнього дня, дев'ятий-десятий том, які показують нашу дійсність, реально нашу дійсність. Ми топчемося по колу. Тепер з книг про. Ну, насправді, а, ну ще з книг самого В'ячеслава Чорновола, просто колосальна річ для його, для журналістів. Це його авторські колонки в газеті «Час Тайм». Е, наступне, були книги, серія книг, я там не всім згоден, можливо, Степаненка про загибель В'ячеслава Чорновола дуже детально розписано, хоча, ще раз кажу, пізніші томи, в мене є до них застереження. Є от такі видання, таких видань невеличких було дуже багато, брошурних таких невеликих. Тут є, крім батькової хроніки таборових буднів, Михайла Хейфеца, його соратника, потім ізраїльського політика і е, мислителя В'ячеслав Чорновіл, зеківський генерал, очільника В'ячеслава Чорновола протестів і політичної діяльності на політичних зонах, де здавалося, це повністю неможливо. Були проводилися щороку такі чорноволівські читання. Матеріали чорноволівських читань неоднозначні, але там є цікаві статті, зокрема про В'ячеслава Чорновола теж, їх можна почитати, це цікаво. Ну і єдиний автор, який дійсно по-серйозному, по-науковому пише про В'ячеслава Чорновола, саме дослідник, він на тему В'ячеслава Чорновола захистив обидві дисертації, це є Василь Деревінський. Я дуже добре його знаю, і я можу рекомендувати, якщо ви знайдете. Знову, це треба шукати десь по бібліотеках. Він, по-моєму, в Драгоманові університеті сам викладає, може, з ним зможете сконтактуватися. От я маю оці два видання про В'ячеслава Чорновола від Василя Деревінського. Рекомендую, от просто погугліть, може ви знайдете, може десь в продажі ще є. Це той автор, який писав добре, чесно і правильно і науково вивірено. Він справжній реальний науковий дослідник творчості і роботи, і життєпису В'ячеслава Чорновола. Але головне – це його власні твори.
Наступне питання. А, ну і останнє зовсім по цьому. Ну, просто якби наші, багато хто з політиків побільше читали В'ячеслава Чорновола, можливо, не було б таких страшних помилок. Він про все це вже передбачив. І Крим, і цю війну, все передбачив. До речі, я колись подарував Петру Порошенку збірник праць В'ячеслава Чорновола, і я бачу, що він і дехто з його соратників цим покористувалися правильно. Використали так, як слід, і це дуже добре. Наступне питання. Резнікова сватають послом до Британії. Пане Тарасе, роз'ясніть, чи можуть британці відхилити цю кандидатуру? Можуть, безумовно, питання, чи захочуть це робити. Це образа, коли країні Болгарії сватають Іващучку, е, Венедіктову в Швейцарію, Тарана в Словенію. Ну, Таран хоч дипломат професійний, він ще до того був аташе військовим, тому хоч це, це певна образа, але не така. А оці непрофесійні призначення або зашкварені, ганебні постаті – це прямий плювок в обличчя цих держав, наших союзників. Це є дуже-дуже погана річ. Але чи будуть відмовлятися? Відмовитися можуть за будь-яких обставин, навіть не аргументуючи. Агреман – це згода на прийняття посла. Це обов'язково. Запит має відправлятися таємно, він не має розголошуватися, це не публічна інформація. Коли нам розказували, що пішов запит до Британії, це найімовірніше фейк, тому що насправді запит відправляється таємно. Таємно розглядається питання, погодиться, не погодиться, і агреман, коли вже відправляється, тільки після того про кандидатуру посла можна говорити публічно. По Резнікову поки що такого не було, якщо відправили запит, то я цього підтвердження не маю. Британці мають право відмовитися за будь-яких обставин, просто тому що не хочуть. Але, як правило, так не роблять в цивілізованих країнах. Якщо Україна хоче відправити неадекватного, неприйнятного для Британії посла, вона може це зробити, крім випадків, коли цей дипломат, з дозволу сказати, вчиняв антибританські дії, будь-які дії проти Британського королівства. Якщо він зчинив кримінальні правопорушення проти Британської Великобританії або на її території, якщо він був звідти депортований, якщо він є проповідником нацистських, комуністичних, там, реваншистських, інших поглядів, сповідує расизм, ксенофобію тощо публічно, агреман буде однозначно відмова. В всіх випадках інших, як правило, кажуть, ну, ви нам хочете такого прислати, це ваша проблема, це ваш посол. З ним ніхто не буде розмовляти, з ним ніхто не буде нормально спілкуватися, крім протокольних заходів. Він нічим не зможе допомогти вашій Україні, вашій країні. Мені здається, якщо будуть відправляти туди Резнікова, то дехто може мати саме таку мету, щоб це був посол, який не зможе допомогти Україні, попри своє знання англійської мови і непогані контакти. Все, на цьому ми завершуємо. Слава Україні! Тримаємося, віримо в перемогу.